Доброго дня! Діти, пропоную вам прочитати текст. В тексті пропущені деякі слова. Ваша задача замінити малюнки словами і прочитати повністю текст. Для цього пропоную поставити відео на паузу. А тепер прослухайте, чи вірно ви прочитали цей текст. Білка. Настала дощова холодна осінь. Зелений ліс пожовтів, опадає з дерев листя. Почала білка готуватися до зими. Збирає гриби і сушить їх на гілочках дуба, берези. Збирає спілі горіхи і складає їх собі в дупло. Ось вона знайшла ялинову шишку і почала її гризти. Задніми лапками за гілку тримається, а в передніх шишка. Подув холодний вітерець, захиталося дерево. Білка випустила шишку і, розсердившись, пострибала з гілки на гілку.
Якщо ви так само прочитали текст, ви молодці. А тепер завдання. Придумайте і запишіть в ваш зошит 5 питань до прочитаного тексту. А в класі задасте ці питання однокласнику.